В кооперативі пасічників, що у селі Голгоча Підгаєцької громади, 2000 бджолосімей, розповідає керівник Ігор Буцик. Він каже, за сезон збирають від 30 тонн меду. Також виробляють крафтову продукцію – крем-мед, воскові свічки, квітковий пилок, прополіс. Збувають її в інтернет-магазинах та оптовикам, каже Ігор Буцик.
Наш кооператив був створений у 2018 році. До складу входить 15 пасічників на даний час, які мають окремо свої господарства, пасіки, і об'єднуємо разом, створили такий кооператив.
Викачує мед пасічник із Мужилова Михайло Касіян. Він є членом кооперативу. Каже, це третій збір меду за літо. Михайло Касіян розповів, тримає пасіку 32 роки. В ній більше сотні бджолосімей.
Це є соняшник, тому що, бачите, запечатка така світла є. Гречаний мед, темна запечатка, буде така коричнева буде запечатка.
Наталія Потурай з Тернополя показує власноруч зроблені воскові свічки. Розповідає, їхня з чоловіком пасіка налічує 120 бджолосімей. Каже, участь у кооперативі дає можливість вирішувати спільні для пасічників проблеми.
Ми вступили в кооператив, тому що в нас тут є, ну, якби багато пасічників, а знаєте, є така приказка: гуртом легше батька бити. І ви от чули, що найбільша проблема пасічників, ну, окрім збуту продукції, це є потрава бджіл. І коли ми разом цю проблему вирішуємо, це, ну, трошки краще вдається.
Перевага в тому, що ми можемо один одному допомагати виїжджати на запилення, можемо допомагати відбирати мед. Ну, багато-багато допомог можемо робити один одному, допустимо, зібрати якусь певну кількість товару і так далі, для того, щоб його там десь буде реалізувати.
Участь у кооперативі також дозволяє отримувати грантове обладнання та спільно користуватися ним, каже Ігор Буцик, як от автоматизований пристрій для викачування меду.
Ми подавалися на грант ПРООН, профінансувало Сверіг. Цей агрегат, який розпечатує рамки, напівавтоматичний, і медогонка 48 рамок, а також стіл накопичувальний. Плюс ми ще маємо генератор до нього.
Цього року через погодні умови та витрати на матеріали роздрібна ціна меду може зрости на 50%, каже Ігор Буцик. Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопільщина.